Північна Корея вирішила анулювати домовленості про ненапад та ядерне роззброєння Корейського півострова, підписаного з Південною Кореєю. Крім того, Пхеньян закрив К П П на кордоні з південним сусідом та перервав із Сеулом телефонний зв'язок. Лідер К Н Д Р Кім Чен Ин відвідав фронтові військові частини і закликав солдатів бути готовими дати відсіч ворогу. Північна Корея також погрожує С Ш А превентивним ядерним ударом, якщо будь-яка країна нападе на її територію. У Держдепартаменті С Ш А не здивовані цією загрозою.
До заяв будь-якого уряду потрібно ставитися серйозно.
Seriously, it's for that reason that I repeat here that we are fully capable of defending the United States.
Саме з цієї причини я повторюю, що ми цілком здатні захистити Сполучені Штати.
But I would also say that this kind of uh, extreme rhetoric is, has not been unusual for, for this, for this regime, unfortunately.
Але я також хотіла б зауважити, що цей вид екстремальної риторики, на жаль, не є незвичною для цього режиму.
До таких заходів К Н Д Р вдалося у відповідь на нові санкції, що їх напередодні одностайно ухвалила Рада безпеки О О Н, вповільнення ядерної програми Пхеньяна.